Вітаю всіх! Сьогодні зроблю розклад про війну в Україні на червень. На квітень я робила, там і травень приблизно такий же. Прикордоння Харківщини і Харків горять і руйнуються. Я попереджала виїжджати звідти. Багато виїхало, але у Вовчанську багато людей ворог розстріляв. Вони залишилися, рефлекс самозбереження у них не спрацював. Хочу поздоровити Ірину Фаріон з перемогою над її цькувальниками, ворогами. Як і показали карти, вона перемогла. Місцева влада засудила цькувальників, суд відновив її на роботі і виплатив всю заробітну плату, що вона не отримувала за період незаконного звільнення. Тепер підвищуйте швидкість відео, якщо я повільно говорю, бо мені <clears throat> треба тлумачити карти і швидко не виходить. Тепер будуть розклади по Україні. Чи буде наступ на Київ, подивимося. Ну, на Київ не буде. Тут випали карти Маг, сімка пентаклів, король мечів і повішений, дев'ятка кубків і четвірка мечів. От, Маг показує, що думки є такі у ворога, щоб наступати. Сімка пентаклів, він чекає наступу, король мечів. І зараз наступ в підвішеному стані. Карта повішений. Поки що Київ буде спокійно в червні себе відчувати, не буде в червні наступу. Тепер подивимося, чи буде наступ на Україну з Білорусі. Так.
Подивимося. Ну, в Білорусі є погрози, паж мечів, погрози наступу. І паж жезлів є, і дев'ятка кубків. Ну, не буде з Білорусі ніякого наступу. Король кубків, дев'ятка кубків, паж жезлів і паж мечів. Ситуація там буде спокійна. Так, тепер подивимося, чи буде наступ на Чернігівщину і Чернігів. Чи буде наступ на Чернігівщину і Чернігів? Так. Там ситуація в підвішеному стані, ворог не туди, не сюди, наче і планує, але поки що двійка жезлів. Він роздумує, що йому робити, роздумує. І дев'ятка кубків не буде. Це ми на червень, в червні не буде наступу на Чернігів. Чи буде наступ у нас далі Суми і Сумська область? Ну, диверсії, нас, обстріли там є, звичайно, постійно обстріли, а наступ і диверсії, подивимося на Суми. Небезпека, колісниця, паж жезлів. Дуже велика небезпека наступу, але ось паж жезлів. На червень поки що карти добрі, спокійно, по Сумам буде небезпека тільки обстріли. Ну, може, якісь будуть заходити диверсійні групи. Тільки по обстрілам. Тепер подивимося Харківщина. Чи буде вона, чи буде ворог просуватися на Харківщині, чи його зупинять. Так, король мечів, суд, рицарь жезлів, місяць.
Так, король мечів, суд, ворог таки є в нього плани наступати і захоплювати Харків, Харківщину, рицар жезлів. Але він і водночас це обман. Обнулиться це його наступ, обнулиться. Тут королева жезлів, імператриця, помірність і сонце. І все-таки ми його випхаємо помірно, поступово, але ми випхаємо ворога з Харківщини. І тут сонце, значить, Харківщина і Харків залишаться за Україною. Ну, це буде помірно. Так, а подивимося, чи поменшають оці обстріли. Бо ворог все-таки ось наступ не полишає наступати. Може, це місяць, може це впродовж місяця цього, може він і буде наступати, а тоді припине, бо місяць це означає ще час, місяць. Так. Чи буде полегшення для Харкова? Є полегшення в червні місяці. Ну, особливого не буде. П'ятірка кубків – це сум, розчарування, Верховна жриця, це десь так, п'ятірка жезлів, війна, боротьба. Ну, десь воно не дуже, легше не буде. Ну, ще одну карту поставлю. Допомога все-таки, якесь невелике полегшення п'ятірка мечів. Допомога дасть невелике, але все ж загроза смерті, все ж вони будуть. Так, щоб вони дуже кардинально щось змінили, то не видно, не видно. Це буде не кардинально, а поступово ось по помірності.
Так, тепер подивимося Донецький напрямок. Що буде на Донецькому напрямку в червні? О, зараз там підвішений стан знову, допомога. Ну, щось тут краще буде. Щось, якесь покращення на Донецькому напрямку буде. Підкинуть нам зброю, ракети, снаряди, мах. Якесь буде покращення на Донецькому. Тепер у нас <clears throat> Запорізький напрямок. Там Роботино захватив ворог знову. Запорізький, дивимося. Запорізький напрямок. Так. Там ворог активно таке веде наступ. Активно веде наступ, загрожує, працює, так, працює на захоплення Запорізької області, але помірність, значить, там не буде в червні такого активного захоплення нашої землі. Тут помірність і двійка жезлів, щось ворог думає, про щось він думає, щось він обирає, що йому робити. Тому що нам ось допомогу дають і зірка, ну, це <clears throat> наша перемога, тільки вона поки що віддалена. Тим більше ми на червень. Допомога віддалена, перемога віддалена. Ну, може, щось зміниться. Зміниться. Щось там в Америці, щось там може зміниться на краще. Тройка кубків, закохані, колесо фортуни. Може, щось там на краще зміниться. Але червень, помірність і Щось ворог думає, гадає. От цим наступом і погрозами. Так, це Запоріжжя. Ну, тепер Кримський напрямок, Херсонський, Кримський. Що ж там буде? Херсонський і Кримський. Так, що там зараз? І там наступ. Ворог наступає, башня і двійка жезлів. Обирає, що йому робити. Угу. Угу. Ну, король мечів і башта. Це, значить, наступ ворога там буде зупинений. Зупинений, ворог буде розбитий. Може, оця наша допомога, що нам дадуть, може, вона призведе до миру. Може, тут наші війська будуть виганяти ворога і визволяти Херсонщину, визволяти і Крим потрошку будуть визволяти. Бо тут карти ось король мечів і башта, це, ну, це ми будемо бити ворога. Його тут наступ буде розбитий. І тут карти мира і четвірка жезлів. Тут більш-менш буде добре на цьому напрямку. Чи дасть Америка добро бити своїми ракетами по території ворога? По всій території ворога, так? Чи дасть Америка добро в червні місяці? Бо Америка поки що зв'язує нам руки, дала добро тільки по Білгородщині. Ну, це не серйозно. Це не серйозно. Чи дасть вона бити своїми ракетами, своєю зброєю по всій території ворога? Так, зараз.
Ну, зараз така ситуація, що егоїстична ситуація зі сторони Америки, четвірка пентаклів, вона утримується зараз. Вона сидить, думає тільки за свої вибори, за себе. Позиція дуже егоїстична і шкідлива для України. Вона зв'язує руки України. От. Далі будуть загрози для України, ворог буде погрожувати. І що у нас буде в червні? Ну, башня випала. Значить, в червні все-таки дозволу бити по всій території Росії не буде. Ну, все, поки що розклали на червень. До побачення, до наступних розкладів. Всього вам доброго, бережіть себе.